Виконуємо номер 1265 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Від суми невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 3,4 відняли 5,7, результат 1,6. Завдання друге. До різниці невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 1,8 додали 3,7, результат 4,4. Приступаємо до виконання. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Переписали наше зменшуване. До різниці 1,6 додаємо від'ємник 5,7. Переписали наше зменшуване. Додаємо цілі частини. 1 додати 5 буде 6, 6 одинадцятих додати 7 одинадцятих буде 13 одинадцятих. Нам невідомо тепер перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 6,13 віднімаємо 3,4. Віднімаємо цілі частини. 6 відняти 3 буде 3, 13 одинадцятих віднімаємо 4 одинадцятих буде 9 одинадцятих. Отже, записуємо відповідь. Відповідь 3,9. Завдання друге. Нам невідомо перший доданок. Знаходимо перший доданок. Від суми 4,4 віднімаємо 3,7. Переписали наш перший доданок. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Тому представимо 4 у вигляді суми 3 і 1. Від'ємник переписуємо. Представимо 1 у вигляді неправильного дробу з знаменником 9. 9 дев'ятих. Від'ємник переписуємо.
9 дев'ятих додати 4 дев'ятих, це буде у нас 13 дев'ятих, да, 3,3,13 дев'ятих. І віднімемо 3,7 дев'ятих. Тепер дробова частина зменшуваного більше, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. Віднімаємо цілі частини, 3 відняти 3 – 0. І дробові 13 дев'ятих відняти 7 дев'ятих буде 6 дев'ятих. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. 6 дев'ятих додаємо 1,8. Додаємо цілі частини, 0 додати 1 буде 1, 6 дев'ятих додати 8 дев'ятих буде 14 дев'ятих. Дробова частина у нас неправильний дріб. Тому виділимо цілу частину. Для цього 14 поділимо на 9. Неповна частка буде 1, це наша ціла частина, знаходимо остачу. 14 відняти 9 буде 5. 5 остача – це буде наш чисельник, знаменник переписали без змін. Отже, маємо 1 додати 1, 2,5. Записуємо відповідь. 2,5. Ми розв'язали рівняння номер 1265, завдання перше і друге виконано.